Доброго дня! Вітаю вас на каналі AutoVitaMin. Мене звуть Віталій, і сьогоднішнє відео буде не в звичайному форматі, не про авто, а про те, як забезпечити свою оселю світлом в той час, коли його постійно вимикають і надовго. І я задумався про це, почав шукати пристрій, який забезпечує мою оселю світлом. Я шукав в інтернеті, я шукав по магазинах і зрозумів, що для моєї оселі не підходить дизель-генератор, тому що я мешкаю в багатоповерхівці на четвертому поверсі і мені не підійде генератор, тому що він шумний і воняє. І також я зрозумів, що мені не підходять сонячні батареї, тому що на четвертому поверсі немає де їх встановити. І я зрозумів, що мені потрібно щось таке компактне, потужне, автоматичне, і щоб мені вистачало цієї потужності на десяток фітосвітильників, холодильник, газовий котел, телевізор, пару ноутбуків і мікрохвильовку, звісно, на інтернет. І я знайшов для себе таку інверторну безперебійну станцію на три кіловати. Я користуюсь нею вже два місяці і зараз розкажу, як і з чого вона зібрана, що і як в мене працює від неї, і плюси, і мінуси. А я нагадую вам, не забуваємо підписуватись, коментувати, ставити вподобайки, тиснути на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. А хто бажає сказати своє дякую, то може зробити це фінансово, всі дані будуть під відео. А ми починаємо. Потужний інвертор на три кіловати вагою у шість і чотири кілограма з чистою синусоїдою забезпечує правильну роботу електроприладів. Також станція має два акумулятори літій-ферумфосфатних. Це акумулятори останнього покоління. Вони дуже потужні і довговічні. Мають великий життєвий ресурс до семи тисяч циклів заряд-розряд.
Також вони мають вбудовану систему B M S, Battery Monitoring System. Ця система, яка контролює заряд і розряд батареї, не дає перезарядитися і розрядитися до нуля. Коли батарея підходить до критичного розряду, вона подає сигнал, і якщо немає дій з вашого боку, то система вимикає батарею. Дві батареї, кожна по сто двадцять ампер годин, дванадцятивольтові. Також встановлені два зарядних пристрої для цих літій-ферумфосфатних батарей, кожний на чотирнадцять і шість вольт і на тридцять ампер годин. Ці зарядні пристрої заряджають ці батареї за чотири години до ста відсотків. Також встановлені індикатори заряду батареї і перемикач живлення. Також є аварійний вимикач. Також встановлений автоматичний перемикач живлення. Коли світло вимикається, станція автоматично вмикається. А коли вимикають світло, станція автоматично вмикається і починається зарядка акумуляторів. Також є індикація світлова, яка показує, що станція працює або заряджається, або заряджена і готова працювати. Я навіть не відчуваю, коли світло вимикається і вмикається. Я можу це побачити тільки по світловій індикації, що станція заряджається або працює. Як ви вже бачили, ця станція має металевий корпус, повністю закритий, з отвірами для вентиляції. Має чотири колеса для мобільності. Всі, всі прилади добре встановлені і закріплені всередині. Також ця станція може бути в відкритому корпусі. Таку станцію з закритим корпусом ви можете встановити собі в прихожій, а якщо вона буде в відкритому корпусі, то її можна буде встановити або десь в гардеробну, або десь в шафу. Моя станція на три кіловати з двома акумуляторами. Також ці станції можуть бути на один кіловат, на два, на п'ять і на десять.
Ну, останні на п'ять і на десять кіловат. Ті інвертори йдуть вже гібридного типу, до них можна під'єднати сонячні батареї. Також ці станції можуть йти з одним або з двома акумуляторами. Це на вибір. Станція, як моя, на три кіловати з двома батареями, має вагу п'ятдесят чотири кілограми, дуже важка, і вона має чотири колеса для зручного переміщення. Зараз я вимкну світло і ми подивимось, як станція працює, які електроприлади працюють з нею. Все, я вимкнув світло, станція почала працювати. Заряд зразу впав, тринадцять і чотири. Інвертор почав працювати, вже пішов трошки такий шум, гудіння. Так, тут у вітальні в мене є чотири лампочки. Працює. Працює телевізор. Також працюють дві фітолампи з квітами. Також тут в мене багато квітів і раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість фітосвітильників. Е, якісь по тридцять ватт, якісь по сорок. Тут увімкнені два ноутбука. Працює газовий котел. Працює мікрохвильовка. Ставлю воду. Тут дві фітолампи і тут дві фітолампи по тридцять ватт. Працює холодильник. Увімкнене освітлення на, на кухні.
При всіх цих увімкнених електроприладах у нас показує дванадцять і вісім вольт заряд батареї.
Зараз я увімкну світло і подивимось, як почне заряджатися акумулятор. Світло я увімкнув.
Все. Пішло. Світло навіть не моргнуло.
Зарядні пристрої почали працювати, заряджати акумулятори. Індикатори змінили колір з зеленого на червоний. Почали шуміти е- вентилятори зарядних пристроїв. І отак вони будуть шуміти до того моменту, поки не зарядяться акумулятори на сто відсотків. Потім вимкнуться. Заряджатися вони будуть до чотирнадцяти і чотири або чотирнадцяти і шість вольт.
В принципі, я задоволений роботою цієї станції. Всі електроприлади, які мені потрібні, працюють, працюють в нормальному режимі. Наскільки? На саме більше, наскільки вимикали світло, це було на шість годин. І акумулятори за цей період розрядилися десь наполовину. Ну, я думаю, що годин дванадцять цей пристрій витримує легко, з повністю увімкненими приладами, які в мене постійно працюють. Я думаю, що він справляється добре зі своєю задачею. Тепер я розкажу про плюси і про мінуси. Ну, спочатку про мінуси. А, перший мінус – це коли починає станція працювати, коли вимикається світло, починає працювати інвертор, вона починає здавати такий е, високий звук, як свіст. Я його не відчуваю чомусь, а моя дружина його дуже відчуває. Вона навіть не може знаходитись е, з ним в одному приміщенні, ну, біля нього. Я не розумію, чому я його не чую, не відчуваю. Ну, я зараз вставлю відео, запись цього моменту, і ви напишіть в коментарях, відчуваєте ви цей звук чи ні. І також дайте своїм жінкам, дружинам послухати. І напишіть в коментарях, хто відчуває його. Чомусь я його не відчуваю. Також ще мінус, е, трошки е, починає шуміти вентилятори охолодження цього інвертору. Коли він працює, ну це залежить від навантаження, я так думаю. Тому що то він більш шумить, то він менш шумить. І це, ну, в принципі, це не дуже шумно, ну, якби коли тихо і в хаті тишина, і вночі трошки воно відчувається.
Ну і все.
І все.
Ого. Ну що, летить там?
Е, також е, працюють е, вентилятори охолодження, от, е, як зараз, коли працюють зарядні пристрої і заряджаються акумулятори. Також от є трошки шум, зараз ви, може, його чуєте. Ну, він такий. Ну, коли тихо і ніч, то він відчувається. Також ще один мінус, коли починає е, заряджатися акумулятори, от як зараз е, працюють зарядні пристрої, е, з'являється неприємний запах. Запах такий, як е, запах нагріваючогося пластику або краски, щось таке. Ну, я дзвонив е, постачальникам цього приладу, і вони мені сказали, що це може пахнути краска, якою покрашен е, сам корпус цього приладу. Ну, щось мені це не віриться. Я все ж таки думаю, що, скоріш за все, це воняє корпус зарядного пристрою. Ну, сподіваюся, що через час воно пройде і не буде так воняти. Ну, вже воно не так відчувається, як поначалу. Поначалу перші дні, то воно взагалі так воняло аж дуже. Зараз вже якось так трошки відчувається. Ну, вроді би і все з мінусів. Ну, тепер скажу про плюси. Ну, плюси явно то, що якби мобільність, його компактність, потужність і повністю автоматичність. То, що я шукав, щоб я не бігав постійно, його не вимикав, вмикав, заряджав. Це, ну, не дуже зручно. Так він собі стоїть, він під'єднаний до енергомережі. Він собі вмикається, вимикається автоматично, сам заряджається, я його не чіпаю. І все нормально. Він забезпечує мене повністю електрикою по всьому дому. Всі прилади працюють, освітлення, інтернет, телевізор, котел, холодильник. Все класно і мені це подобається. На сьогодні все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і було корисним. А якщо так, то підписуємося, ставимо вподобайки, коментуємо, тиснемо на дзвіночок під відео, щоб не пропустити цікаве наступне відео. І хочу вам сказати до побачення, до нових зустрічей, пока!